У Чернігівському обласному музично-драматичному театрі імені Шевченка запрацював центральний вхід. Там завершено монтаж двох прохідних галерей. Одна з них слугуватиме як аварійний вихід, а через іншу до будівлі потраплятимуть відвідувачі. Працює усе необхідне. Дві невеликі сцени, укриття, вбиральні, буфет. На звичне місце повернулася каса з квитками.
Ці галереї – це є безпека для людей, безпека для глядачів, які можуть сьогодні прийти до театру. У нас так само сьогодні працюють дві невеликі театральні сцени. Це сцена на сцені і біла сцена. Ми забезпечили безпеку. Ми сьогодні працюємо над комфортом, в тому числі і температурний режим. Ми театр, який опалюється в цьому опалювальному сезоні.
Нагадаємо, вранці дев'ятнадцятого серпня рашисти здійснили терористичну атаку та спрямували ракету на Чернігівський драмтеатр. У момент удару в приміщенні театру проходила раніше анонсована виставка дронів «Люті пташки». Цей захід організували фонд «Дігнітас», команда «Вікторі Дронс» за підтримки Чернігівської обласної військової адміністрації. Сім людей загинуло, понад двісті постраждали, а будівля театру зазнала значних руйнувань. Допомагати у відновленні зголосилися фонди трьох європейських країн.
Закінчили вже встановлення вікон і вхідних дверей. Весь пластик, який сьогодні стоїть, це британський фонд партнерства за сильну Україну. Прохідні галереї і відремонтовані вхідні дубові двері. Це німецький фонд охорони пам'яток, паркан навколо театру і сітка ота на колонах, і зверху там, поки людям не видно, що там робиться, але на даху ведеться величезна робота за кошт французького фонду «Франце Експертіза».
На понівеченому обстрілом даху зараз виконують консерваційні роботи. Вони триватимуть усю зиму. Це передусім утеплення та укріплення частин покрівлі, зруйнованих ракетним ударом.
В першу чергу провести консерваційні роботи, а потім ми повинні виготовити проєктно-кошторисну документацію, на що нам теж треба буде знайти кошти, бо їх ще немає. Після виготовлення проєктно-кошторисної документації на реставрацію, а це є пам'ятка архітектури місцевого значення, тоді розпочнуться відновлювальні роботи. А тоді вже, коли будуть у нас зроблені проєктні роботи, знайдемо кошти на реставрацію, на відтворення, то тоді у нас вже буде зверху накритий капітальний фальцевий дах.
Нині у великій глядацькій залі драмтеатру тривають протиаварійні роботи, які здійснюються за кошти німецьких партнерів. Її планують відкрити для відвідувачів вже четвертого лютого і показати там виставу. Паралельно на інших сценах відбуваються репетиції та підготовка до найближчого концерту. Уже цієї неділі аудиторія почує звучання оркестру драмтеатру.